Вітаю! З вами Таро Експрес, і це швидкий розклад з гороскопу на листопад місяць. Знак зодіаку Стрілець. І перша карта на фінанси і роботу. Карта закоханих, яка підказує, що не варто працювати поодинці. Потрібно шукати партнера та співпрацювати. Карта на стосунки. Диявол. Диявол – це застереження, що ситуація може закінчитися сумно. Сексуальне насильство, статеві збочення, проституція, привороти та хвороблива прихильність до партнера. Події, які вас можуть очікувати. Зірка, яка часто віщує відпустку, подорож, свято або заходи, де беруть участь багато людей. Для вас зірка – це сприятлива карта. І прийміть важливу пораду від карти Шістка кубків. Ніяких причин для занепокоєння у вас немає. Ви можете розраховувати на дружню участь і підтримку. Не замикайтеся в собі та обговоріть свої проблеми із друзями.